Доброго дня, дорогі друзі! З вами Сергій і канал Будні Зоолога, канал по природу тварин та акваріумістику. І сьогодні ми разом з доцентом кафедри зоології та екології тварин Утєвським Андрієм Юрійовичем відправляємося на озеро Основа і робимо невеличке дослідження. Давайте же подивимось, що ми там робили.
Доброго дня! Ну, як я обіцяв, сьогодні ви виїхали на одну з водойм Харкова. Це, як ви бачите, Онов'янське озеро. Ну, ви, сподіваюсь, з ним вже знайомі. Я викладав е, фотографії наших занурень е, в цьому озері. А сьогодні ми вирішили не занурюватись безпосередньо, а запустити під воду от наш дрон або робот підводний от компанії FIFISH V-EVO. Так, бачите, от це такий от прилад з маніпулятором. Він спеціально розроблений для підводних відеозйомок. От у нього камера високої роздільної здатності, і він може занурюватись на глибини до ста метрів. Ну, тут у нас ста метрів немає. Так, ми сьогодні зануримось десь на п'ять-шість метрів, якщо знайдемо е, такі глибини, і подивимось, е, що там відбувається. Ну от зараз ми до маніпулятора, бачите, от у робота завжди мусить бути маніпулятор, інакше це не робот. Так, і от е, ми в нього затиснули знайомий вам гідрохімічний зонд Акварід. І на різних глибинах ми проведемо, проведемо, проведемо вимірювання вмісту кисню, солоність, P H, розчинену органіку і так далі. Для чого? Тому що при попередніх зануреннях ми тут знайшли такі сірководневі ями, на яких відсутні водорості. Ну, от буде цікаво в цих ямах, ну, якщо ми їх знайдемо за допомогою цього робота, от виміряти гідрохімічні показники. Так, зараз так, трошки, а ну, знімаємо, да? Ну, я тут е, зачепив кабель, щоб він не бовтався. От Георгій Сергійович, покажіть нам Георгія Сергійовича з пультом. От він буде сьогодні керувати цим роботом. Так. Ну, зараз ми його запустимо у воду. Так.
Ну і будемо е, спостерігати, що ж там у нас. Да, сапожок не вистачає. Ну нічого. А чого він тоне відразу? Ага. Так, Георгію. А ну, активуйте його. Щоб він плив. А, активуйте його на підйом, щоб він не тонув. Так. Ну от ми запустили наш зонд.
Ось. Вліво, ось.
Ми бачимо от його на поверхні. Так, і зараз ми трошки от зануримо його. От зараз глибина зростає. Сергій Анатолійович, поки.
Пів метра зараз глибина наша.
Ну от нуль шістдесят п'ять показує. Ну, зонд трошки глибше знаходиться. Так, і що ми бачимо на глибині? P H вісім і п'ять, температура дев'ять і два градуси. Так, от. На диво мало кисню, хоча вода холодна. десять міліграмів або вісімдесят вісім відсотків від норми. От такий от у нас результат дивний. Чомусь кисню мало. Так. Ну от. Ну і солоність нуль шістдесят дев'ять. А, і мало розчиненої органіки. На диво мало, да? Ну, вона осіла, вода охолонула, но чомусь кисню мало. Ну і, і розчиненого кальцію небагато. От, хоча тут був кар'єр. От. Кальцій не знаходить. От такий у нас цікавий результат. Ну, давайте далі рухатись, Георгій. Давайте вперед, вперед рухаємось.
Куди саме?
Вперед, не вбік, а вперед. Ще вперед. От, ще, ще. Давайте метри на два.
Два метри, так?
Так.
Ось, два метри. Є.
Ні, не два. Ну от майже два метри глибина. Ну, зараз подивимось, що у нас тут він наміряв. Ну от,
Ой.
P H вісім і дев'ять, да, зросло. Температура трошки впала. Ну, кисню все одно мало. Ну, солоність та ж сама. І розчиненої органіки стало трошки менше. Кальцію взагалі сім міліграмів. Так. Ну, давайте далі рухаємось.
Вперед?
Вперед, так. Там щось видно на дні?
Ні.
Нічого не видно. А прожектори включив?
Це
Так, два і шість метри. О, впала температура на одну десяту, P H дев'ять тридцять чотири. Хм. Це вона стає більш лужною, виходить, да? Дивись, я, як сильно.
глибина десь два і чотири метри.
Так, да, сильно лужною стала вода. дев'ять тридцять п'ять. Цікаво. Бачите, як шари розділені. Впала температура. Ого. На одну одиницю. Кисню так само мало. Солоність майже та сама. А розчинення органіки стало ще менше. І кальцію ще менше. три міліграми. Було сім, стало три. І розчинення органіки сорок сім міліграмів. Да, дивно. Ну, давайте трошки правіше візьміть, боком.
Боком.
Боком лівіше.
п'ять.
Так, Георгій, яка у нас глибина?
два вісімнадцять.
Ну, давай ще занурися.
На скільки?
Ну, на три. На три метри. Не вперед, а в глибину.
Зараз. Ось три метри. Але я не впевнений, де ми знаходимося.
Три з половиною показує. Так, ну да, знов ж таки дев'ять і чотири. Кисню мало.
Сьогодні ви побачили, як біологи досліджують водойму за допомогою дрону. А також ми, окрім дрона, ми використовували датчик, завдяки якому ми можемо досліджувати характеристики води, кисень, P H та інші показники. Якщо вам сподобалося відео, підписуємось, ставимо лайк, а також не забувайте залишати коментарі під цим відео. А на сьогодні все, пока-пока.